Кожного разу, намагаючись обійти закон, родичі та друзі засуджених та ув'язнених вигадують нові хитрощі, аби передати заборонені предмети. Схованкою можуть стати неочікувані місця. Неодноразово ми вже розповідали про те, що мобільні телефони за ґратами заборонені, адже можуть бути використані зі злочинною метою. Утім, спроби передати засоби зв'язку так і не припиняються. Днями сім-карту намагалися приховати у яблуці.
Ми є Чернівецький слідчий ізолятор, який ми маємо забезпечити ізоляцію в установі. Чого? Того, що якщо люди, які під слідством, будуть мати можливість спілкуватися з родичами, чи з іншими, чи з потерпілими, чи з, з цим, то тоді буде порушена ізоляція їхня, і суд, слідство, вони не зможуть довести ті провини, які вчинили дані особи.
Аби не допустити надходження у зону, що охороняється, заборонених предметів, передачі ретельно оглядають. Хлібобулочні вироби розрізають, рідину переливають у інший посуд, солодощі приймаються тільки в розгорнутому вигляді. Адже порушники навчилися навіть створювати подвійне дно у фабричних упаковках.
Було дуже важко знайти спирт на даний час, воно було приховано в соку. Пакет був скритий і в дно пакета було приховано речовину в такому в пакетику, яка десь грам сто-сто п'ятдесят було, і так вони приховали. Далі пакет був запечатаний обратно вже як, як заводським способом, але на даний час на передачі працюють дуже досвідчені люди, які вже знають, що можуть такі бути такі способи пронесення.
Утім, інколи порушники навіть не намагаються приховати речі, а просто перекидають їх через паркан на територію СІЗО.
За два місяці поточного року, це буквально в січні не було нічого, а за лютий, березень місяць було чотири перекида, це дванадцять мобільних телефонів. Останній був на цій неділі, це було чотири мобільних телефона, які перекидаються з сторони Нагірної, з сторони Соборної площі. Дану інформацію ми мали по цих телефонах, що буде перекид, і, і як і оперативні працівники, так і молодші інспектори спрацювали нормально, і ці телефони не потрапили до камер.
Оксана Шегда, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».